Хоч за вікнами весна, та на Черкаській ТЕЦ вже на повну готуються до наступної зими. У планах підприємства модернізація теплових мереж. Усе пояснюють там, аби тепло і гаряча вода надходили до квартир містян вчасно і безперебійно. Міська влада вже і спеціальну інвестиційну програму одноголосно на виконкомі ухвалила. Олена Берестенко продовжить.
Хоч за вікном плюс, черкаські тепловики готуються до зими. Безперебійне тепло і гаряча вода упродовж року – така мета підприємства. На розгляд виконкому черкаські тецівці надають інвестиційну програму. Вона передбачає, пояснюють, реконструкцію мереж, а відтак налагодження гідравлічного режиму та подачу тепла у домівки черкасців без втрат.
Ми бачимо, по місту будуються нові будинки, нові квартали вводяться. Для цього необхідно змінювати режими роботи підприємства. І тому ми плануємо виконати ці роботи для того, щоб, в першу чергу поліпшити гідравлічний режим і якість наданих послуг.
На Черкаській ТЕЦ запевняють, модернізація мереж не вдарить по кишені містян. Ті відчують лише покращення якості послуги.
За время, скажем так, реконструкции этих теплосетей мы так рассчитываем, что люди не почувствуют отключение массового, скажем так, горячей воды, и это будет, как и летом было обычно, как плановое там, на неделю, там, на 10 дней отключение воды. Составляющий тарифа он займет 38 копеек на метр квадратный для жителей. То есть я не думаю, что жители очень сильно почувствуют, скажем так, большую финансовую нагрузку.
Черкаські владці інвестиційну програму тепловиків підтримують. Схвалює її міський голова. Сергій Одарич каже, низку стратегічних заходів спільно з Черкаською ТЕЦ почали ще 2007 року. Відтоді фактично усі райони міста отримують тепло відразу з кількох джерел. А значить, другого Алчевська черкасцям боятися нічого.
Тобто навіть аварія на якійсь мережі або аварія на якійсь котельні <clears throat> не призводить до припинення теплопостачання. Тобто є надійність. Ми свого часу з Черкаською ТЕЦ побудували додаткову підкачуючу станцію на вулиці Рябоконя. Це дало змогу підвищити параметри тепла на 700-річчя, на Сідова, в районі Д, і там вже протягом кількох років немає нарікань на якість теплопостачання.
Інвестиційна програма передбачає встановлення лічильників, тож містяни, додають тепловики, відтепер сплачуватимуть лише за спожите тепло. Олена Берестенко, Ігор Неділько, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.